Сьогодні хочу вам ще показати, як обрізати тюльпани і навіщо. Дивіться, ці тюльпани ще тільки це пізні, вони тільки-тільки розпускаються і дуже-дуже гарні. Ось дивіться, яка краса. Але є тюльпани, ось дивіться, вони вже відквітували. Це ранні тюльпани, вони вже відквітували. Віддали всю красу. В цьому році тюльпани були дуже гарні. Такі прям на долоню, прямо такі гарні-гарні. Але ось дивіться, чому їх обов'язково треба зрізати і як зрізати. Я буду зрізати ось так, дивіться, по це нижнє коліно. Отак, аж отак. Ось тут теж покажу. Чому саме так, зараз поясню. Ось іде сам цвітонос, і один листочок такий вузенький, маленький, і після нього йде основний кущик. Ось так, дивіться. Цвітоносик, один листочок такий і ось так. Дивіться, для фотосинтезу і для того, щоб наливалися цибулинки, цього буде достатньо. Оця частина, вона мало того, що вона вже не має такої естетичної краси від нього, а вона приносить ще й шкоду. Чому? Тому що отут, ось в цій частині, починають зав'язуватися насіннячко. Насіннячко тюльпанів. Тому що тюльпани можна розмножувати як цибулинкою, так і насіннячком. А тут буде визрівати насіння. І тобто із кореня, із бульбочки самої цибулинки, вся сила буде переходити в оцю частину, сім'яну коробочку, щоб зав'язувалося насіннячко. Нам насіннячко не потрібно, нам потрібно, щоб нарощувалися в цій частині більше цибулинок і щоб кущик був більш розгалужений. Ось так. Всі ці тюльпани зрізаємо, вони, фотосинтез у них є, цибулинки наповнюються, і потім, коли вже листячко зовсім пов'яне і підсохне, ми зріжемо його зовсім. Ви тільки подивіться, які в цьому році будуть тюльпани. Більші, ніж моя долоня. Але вони вже віддали всю свою красу. І тому обрізаємо, не шкодуючи. Дивіться. Аж ось, аж ось. Дивіться, який довжелезний цвітоносик ось у стебельце. Ось гострий листочок верхній. І ось так. І ось так я обріжу всі. Їх дуже багато.